Вітаю вас. Це «Акценти». Війна позначилась на всіх сферах життя, в тому числі і на зайнятості населення. Чимало людей залишились без роботи. Це суттєво впливає не лише на особистий заробіток, а й на рівень життя та економіку всієї країни. Разом з тим, в Україні досі є випадки дискримінації при працевлаштуванні за гендерними, віковими, фізіологічними та навіть територіальними ознаками. Що з цим робити? З якими проблемами стикаються зараз ті, хто намагається працевлаштуватися? Як це вирішується на державному рівні та на місцях? Говоримо сьогодні в «Акцентах» з нашими гостями з Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. У студії начальниця відділу з питань праці Анастасія Черних та Євген Макаренко, головний держінспектор відділу з питань праці. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, через війну свою діяльність припинили чимало підприємств, наприклад, із тимчасово окупованих територій, в зв'язку з чим люди втратили роботу, вони змушені були переїжджати на нові місця, облаштовувати своє життя там. От хочеться запитати одразу про них. От наскільки складно зараз вимушеним переселенцям знайти роботу і наскільки охоче їх працевлаштовують? Чи є це дискримінацією?
Так, на жаль, у нас дуже багато саме в нашому місті Запоріжжя внутрішньо переміщених осіб. Ми стали таким хабом для цих людей, які у зв'язку з агресією були вимушені виїхати зі своїх домівок, приїхати до нашого міста. Зрозуміло, що всі вони намагаються знайти роботу якусь, ну, усім треба за щось жити. Ну, по-перше, щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. У нас є 331 постанова Кабінету міністрів від 20 березня 2022 року, яка визначена, що роботодавці, які працевлаштували на роботу працівників, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, мають право на компенсацію витрат оплати праці на таких працівників. Ця процедура проходить через центр зайнятості, тому багато підприємств зацікавлені в тому, щоб прийняти на роботу внутрішньо переміщену особу і отримати компенсаційні кошти, які вони можуть використовувати на власний розсуд. Тобто там немає обмежень використання цих коштів. Також у нас спільно Центр зайнятості спільно з державними органами розробили програму, яка називається «Армія відновлення». І усі працівники, не працівники, точніше, особи, які стають на обліку в центрі зайнятості, можуть скористатися цією програмою. Більш детально ми трішки пізніше розповімо про неї.
Але це теж там виплачується працівникам заробітна плата, офіційне оформлення трудових відносин. Тобто такі переваги також надаються. І тут цією програмою можуть скористатися як внутрішньо переміщені особи, так і жителі міста Запоріжжя та області.
Ну, тобто ми бачимо, що держава намагається мотивувати працедавців брати на роботу людей з тимчасово окупованих територій. А насправді як є? Тобто мотивація є, а чи охоче беруть, чи складно, чи не складно у підсумку влаштовуватись?
Ну, у нас немає такої точної статистики, але, скажімо так, на нашій практиці скарг у відмовленні на роботу саме внутрішньопереміщених осіб не надходило, тому ну, не бачимо поки що проблеми з цього питання.
Угу. Угу. Ну, якщо вже говорити все ж таки про дискримінацію при працевлаштуванні, то знаю, що в Україні діє закон якраз про запобігання та протидію дискримінації у сфері праці. Наскільки цей закон працює і, можливо, якісь види дискримінації у цьому контексті загострились саме у війну? Не спостерігаєте такого?
Так, у нас є декілька законодавчих актів, які ну, забороняють дискримінацію, в тому числі і на робочому місці. Це, перш за все, Конституція України, яка містить заборону про дискримінацію, це Закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, це Декларація з прав людини, це закон про забезпечення рівних прав чоловіків і жінок. Тобто у нас багато нормативних актів, які забороняють дискримінацію. Сказати, що щось загострилося, ну, є випадки, коли з причини того, що підприємство не має зараз там роботи, заказів якихось, зараз надходять жалоби про те, що працівників змушують, давлячи на них, змушують там писати заяви на звільнення, тиснуть на них там психологічно, емоційно для того, щоб працівник самостійно написав заяву на звільнення. Такі випадки є і їх, ну, побільшало, скажімо так.
Угу. У грудні 2022 року Верховна Рада також ухвалила закон про мобінг, який передбачає відповідальність за приниження і цькування на роботі. Розкажіть, по-перше, що є мобінгом, <clears throat> чи є те змушування, про яке ви сказали, писати там заяви, можливо, проявом такого, і як працює закон у цьому плані?
Так, 1 грудня 2022 року був прийнятий закон про мобінг, за який передбачена у нас адміністративна відповідальність. У Кодекс законів про працю додано у зв'язку з цим законом прийняття нову статтю 2.2, де визначено поняття мобінгу та його ознаки. Виходячи із статті, мобінг, або іншими словами, це цькування на роботі, це умисні дії роботодавця, окремих працівників або групи працівників На приниження, <clears throat> ну, мета їхня – приниження честі та гідності працівника. Вони можуть бути як в плані економічному або психічному. Якщо казати з боку роботодавця, це може бути заниження заробітної плати. Якщо зі сторони працівників, це може бути якісь насмішки, образливі погрози, висміювання. Ну, на сьогодні у нас закон, він новий, він тільки починає діяти. Не всі ще знають, що таке поняття мобінг взагалі введено у нас. От. <clears throat> І за що є адміністративна відповідальність. Крім того, слід додати, що деякі працівники вважають, що якщо роботодавець вимагає від них виконання посадових обов'язків, так скажемо, обумовлених трудовим договором, вони вважають, що це мобінг. Ні, це не так.
А якщо більше роботи за ту ж саму зарплатню?
Так, це можна вважати.
Угу.
Якщо нерівноправний розподіл обов'язків між однією, так сказати, спеціальністю, да, працівників, це можна вважати як ознакою мобінгу.
Відповідальність адміністративна для всіх, для керівників і для працівників, які, наприклад, займаються мобінгом на роботі.
Так, адмінпротокол можна скласти і на працівників, і на керівника підприємства за мобінг.
Це якась там штрафи чи щось.
Так, це штрафна санкція адміністративна, вона там ну, коливається, але протокол цей складається на особу, яка винна в порушенні. Тобто, якщо це доведено факт того, що це саме керівник винен в цькуванні, то ну, на нього складається протокол про адмінпорушення. Якщо доведено, що це працівники чи група працівників, то несуть відповідальність безпосередньо ті, хто влаштовує цей мобінг.
Угу. Довести, мабуть, певні види мобінгу не дуже просто. Це як з економічним чи психологічним насиллям, мабуть. Ну, чи є якісь такі факти, які слугують доказами? Що треба підготувати, щоб до вас, наприклад, звернутися або до поліції, куди звертатися від людині, яка вважає, що в неї відбувається на роботі цькування і приниження? І з чим звертатися?
Ну, контроль за мобінгом покладений на центральний орган виконавчої влади з питань праці, ну, на нас. Випадків звернень до нас від моменту прийняття закону небагато. Декілька було звернень щодо мобінгу.
Значить, наразі, що вживається нами, це інформаційна роз'яснювальна робота на підприємство. З керівниками підприємств інспектори виходять для проведення профілактичних бесід у зв'язку з тим, що наразі досі діє постанова 303 про мораторій. Тобто заходи державного контролю не проводяться. Також притягнути до адміністративної відповідальності за мобінг або інше порушення законодавства наразі неможливо у зв'язку з відсутністю перевірок. Ну, чисто інформаційний характер.
Тобто закон є, а механізм втілення його відсутній, я так розумію.
Закон є, він новий і важко сказати механізм без практики.
Як він тоді працює? Ну, тобто не працює, ну, якщо покарання немає.
Ні, закон працює, але наш орган наразі не може виконувати повністю свою функцію в частині цього закону, тому що у нас, на жаль, зараз мораторій, накладений 303 постановою. Але працівник, який вважає, що до нього застосовується мобінг, може звернутися до уповноваженого працівника з прав людини і може звернутися до суду. Тобто ми не єдиний орган, який розглядає ці питання. Для того, щодо доказової бази. Те, що стосується економічних питань, тут, ну, більш зрозуміло, це все є на бумазі, там, в розрахункових листках і так далі. Тут працівнику простіше довести, там, що є якийсь на нього тиск там, чи застосовується мобінг. Щодо психологічного тиску, тут набагато складніше це довести, но ми рекомендуємо, якщо все ж таки ну, на робочому місці відбувається цькування, то, по-перше, це якось документувати, хоча б там на мобільний телефон знімати відео, там, можливо, якісь працівники будуть на стороні постраждалого і зможуть там в суді виступити як свідки того, що відбувалося на робочому місці. Тому чим більше працівник збере доказових якихось фактів для підтвердження цього, тим більше у нього можливості якось захистити себе у суді.
Ну, ви говорите, що у вас небагато звернень було з моменту дії закону. Про що були ці звернення здебільшого? Це економічне більше чи психологічне? Можливо, приклади просто.
Більше, напевно, це були психічного, скажімо так. Це тиск з боку роботодавця на написання заяв, це такі, як там Грубе висловлювання в адресу працівника, підвищення тону під час розмови, ну, в такому плані.
Ну, щось змінилося за час дії закону цього? От ви інформаційно-роз'яснювальну роботу проводите, можливо, якісь ще програми з'явилися цікаві в цьому напрямку? Чи поки що
Ну, поки що нічого не змінилося, тому що практики як такової ще нема. Для України взагалі це, ну, скажімо так, нове поняття, тому ну, наразі поки що ми не можемо казати про те, що там у нас працівники всі обізнані в цій сфері.
нове?
Тому поки ми зараз доносимо лише до працівників та роботодавців, що є таке поняття, що всі будуть нести відповідальність за порушення цих норм. І поки у нас суспільство не буде обізнане з цих питань, поки, ну, і змін ніяких не буде.
Угу. А як щодо дискримінації з гендерної точки зору, тому що не поодинокі історії, коли, наприклад, жінку не беруть на роботу, тому що в неї діти, мовляв, часто ходитиме на лікарняний, або немає дітей, значить, потенційно може завагітніти, піти в декретну відпустку. Часто стикаєтесь з таким? Чи звертаються за допомогою до вас у подібних випадках? І як вирішуєте ситуацію?
Ну, поки що наразі ще таких у нас звернень не було, але знову ж таки наше припущення це тому, що майже ніхто про це ще не знає. Ну, тобто люди в нас ще не обізнані, що там про свої права, так.
Про свої права?
І саме в частині, наприклад, прийому на роботу, тому що в законі про зайнятість населення нам кажуть про те, що в рекламі, оголошеннях на роботу забороняється вказувати вакансії для кандидатів там якогось віку конкретного, або висувати вимоги, наприклад, тільки чоловіки або тільки жінки. Тобто це все забороняється, але, як ми бачимо на практиці, це все поки що в нас ще є. Так само, як і жінки, чоловіки там за віком, так, також обмеження в оголошеннях на роботу виставляються. Це все забороняється законом, ми про це все розповідаємо. Ну, поки що не можемо бачити свій результат, тому що робота тільки запущена. Ми тут усього лише 2 місяці, як почали цю інформаційну кампанію з цих питань. Тому коли вже почнуться перевірки, тоді ми вже можемо казати про якийсь результат, чи досягли ми того, що там хотіли досягти. Також у нас на самому ділі дуже багато видів гендерної дискримінації. Це і дискримінація за сімейним станом, сімейними обов'язками, те, що ви казали, що жінки, які незаміжні, їх не хочуть приймати на роботу, тому що далі може бути декретна відпустка, або, наприклад, ті, у кого є маленькі діти, також відмовляють, тому що може там на лікарняний ходити часто. Це все теж незаконно. Також може бути дискримінація за кількома ознаками. Це коли, наприклад, відмова у прийнятті на роботу молодим жінкам або там жінкам і чоловікам, які досягли 45 років. Тобто є ще в нас дискримінація за зовнішністю та сексуальними домаганнями. Взагалі у нас є міжнародна конвенція МОП, яка ратифікована в Україні, номер 190. І в ній визначено термін насильства і домагання у світі праці як неприйнятну поведінку, дію чи загрозу одноразового або багаторазового характеру, які призводять до фізичної, психологічної або економічної шкоди. І сексуальні домагання є грубим порушенням прав людини, тому ми про це також розповідаємо. На щастя, у нас не було ще таких питань і скарг. Ну, ми намагаємося упередити таке.
Угу. А мораторій на перевірки діє до якого воєнного стану?
На час воєнного стану до особого розпорядження. Тобто у нас є 303 постанова Кабінету міністрів, вони внесли мораторій до особого розпорядження або до кінця воєнного стану.
А ви говорите, що немає таких звернень, ну, наприклад, з гендерної дискримінації, тому що люди не всі знають про права та можливості свої. Ну, зараз можете порекомендувати, що робити, якщо зіткнулися з такими ситуаціями у житті, куди звертатися і яка відповідальність все ж таки буде на тому, хто застосовує таку дискримінацію.
Ну, перш за все, щоб доказати таку дискримінацію при відмові у працевлаштуванні, людина повинна вимагати від роботодавця надати письмову відповідь. Це буде єдина, мабуть, доказова база, що йому відмовили саме з якої підстави. От. Особи, які вважають, що вони зазнали дискримінації у сфері праці, мають право звернутися до уповноваженого з прав людини, ну або до нас, до Держпраці.
А працедавець зобов'язаний давати письмову відмову? Він же може просто сказати ні.
Так, зобов'язаний.
Тобто...
Відповідно до Кодексу законів про працю, особа, яка Не приймається на роботу, а проходить там конкурс, так, співбесіду, вона має право вимагати від роботодавця надання письмової, ґрунтовної, мотивованої відповіді, чому його не приймають на роботу.
Угу. Співбесіду. Працедавець ж розуміє, що якщо він напише, що через те, що ти там жінка або в тебе діти, то йому буде відповідальність і зрозуміло, що, мабуть, не напише він такого. То як тоді довести дискримінацію?
Ну, у нього ж якісь, крім цього, повинні бути законні підстави для того, щоб відмовити. А якщо, наприклад, працівник там за своєю кваліфікацією підходить, да? Тобто ми ж виходимо з того, що роботодавець бере до себе працівника відповідної кваліфікації на відповідну посаду. І якщо цей працівник підходить під там ту кваліфікацію, так, у нього є там, він відповідає всім вимогам в частині освіти, то яка в нього може бути ще ґрунтовна відмова від прийняття
Інший спеціаліст з такою ж кваліфікацією, досвідом.
на роботу? Ну, це він повинен ще потім буде доказати у суді, що був такий інший спеціаліст і його прийняли на роботу.
Угу. Угу. А відповідальність, адмін, це штрафи, яка це сума в цьому випадку, чи що це?
Це адміністративна відповідальність, вона накладається у судовому порядку, тобто інспекція праці не накладає, ми складаємо лише протокол про адмінвідповідальність і передаємо її до суду.
Не. Угу.
А суд ще такими цифрами не володіємо, тому що практики у нас не було.
Можливо, ви просто знаєте ці цифри. Угу. Добре, зрозуміло. Також людині, чий вік наближається, наприклад, <clears throat> до пенсійного, ви говорили там 45 років, але ми бачимо, що там з тимчасово окупованих, знову ж таки, територій приїздять люди, які там пару років до пенсії не допрацювали. І змушені знову влаштовуватись на роботу не завжди виходить, якраз таки через те, що через вік. Це також дискримінація, і як часто таке відбувається? Ну, з того, що ви знаєте, якщо стежите за ситуацією.
Ну, дивіться, зараз дуже така напружена ситуація у нашій області у зв'язку з тим, що 70% нашої території тимчасово окуповано. У нас багато вимушених переселенців, які залишилися без роботи. Крім того, багато бізнесу в самому місті переїхали в зв'язку з бойовими діями. Ну, наразі у нас активно працюють центри зайнятості. Якщо люди залишилися без роботи і, скажімо так, шукають, то центри зайнятості активно працюють, зараз намагаються працевлаштовувати таких осіб. Також розроблена центром зайнятості разом з державою програма «Армія відновлення», за яку ми казали. Так. Тобто підприємці через центри зайнятості запрошують до себе, ну, наймають, скажімо так, людей на роботу, а от заробітну плату і податки за цю особу сплачує держава.
Тобто підприємці зараз також зацікавлені в цій програмі. Люди працюють, платить держава. Тобто з роботою так складно, але все ж таки через центри зайнятості, ну, знайти можна.
Угу. Також вже кілька років в Україні працює нормативна база щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. От на підприємствах має бути відведений певний відсоток робочих місць саме для цієї категорії, там близько 4%, якщо не помиляюся. Працює закон, наскільки охоче працевлаштовують людей з інвалідністю і як Держпраця працює щодо запобігання дискримінації саме у цьому питанні?
Так, закон працює. І працює він, ну, вже давно, і до війни Держпраці <clears throat> тісно співпрацювали з фондом інвалідів. Вони нам давали перелік підприємств, які, наприклад, не виконують квоту по інвалідам або які не подають звітність про працевлаштування інвалідів. У нас були перевірки на цих підприємствах, там встановлювалися якісь факти, чому це не виконується. Відповідно до статті 19 закону про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю, для підприємств встановлений норматив 4% від середньооблікової штатної кількості працівників, а для підприємств від 8 до 25 осіб повинен бути працевлаштований один інвалід. Ну, одна людина з інвалідністю. Для такої людини обов'язково повинно бути розроблене спеціальне робоче місце відповідно до її довідки про реабілітацію. Для неї повинні бути визначені деякі там умови праці, які саме підходять для такої особи. Те, що ми на практиці, з чим ми
Зустрічати.
зустрічалися на практиці, так, то в принципі з підприємствами немає проблем, всі якби оформлюють інвалідів. Більш того, скажу, що деякі підприємства просто не можуть знайти інвалідів, яких
Я хотіла якраз запитати, якщо немає людини з такою кваліфікацією.
ну, можна там, тобто є якісь специфічні підприємства, де там є шкідливі умови праці, з якими інваліди там деякі категорії не можуть працювати. Але за допомогою центру зайнятості, знову таки, ці підприємства звертаються до центру зайнятості, кажуть, що у них там є квота за такими-то видами робіт, і ну, По мірі можливості центр зайнятості забезпечує їх такими працівниками.
Ну і останнє запитання, просто поясніть, якщо можна коротенько, цікавий нюанс в нормі закону, я зацитую. Не вважаються дискримінацією у сфері праці обмеження прав працівників, що залежать від властивих певному виду робіт вимог щодо віку, освіти, стану здоров'я, статі, чи обумовлені необхідністю посиленого соціального та правового захисту деяких категорій осіб. Роз'ясніть, будь ласка, про що йде мова і як не перейти межу.
Так, це ось саме стосується, наприклад, тих же працівників з інвалідністю. У нас є деякі законодавчі акти, наприклад, як закон про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю, закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, закон про соціальний правовий захист військовослужбовців та їх членів сімей. Тобто в законодавстві для деяких категорій осіб закріплені якісь пільги, якими вони можуть користуватися. І якщо надаються ці пільги, тобто, наприклад, для того ж там працівника з інвалідністю не може там для деяких встановлюватися повний робочий день. Тобто всі ці пільги, вони повинні закріплюватися у законодавчо.
Дякую вам за інформативну розмову. Ми цивілізована країна, всі її мешканці мають рівні права і хотілося б, щоб випадків їх порушення було якомога менше, а ще краще взагалі не було б. Дякую, що завітав. Ми спілкувалися з експертами Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці, начальницею відділу з питань праці Анастасією Черних та Євгеном Макаренком, головним держінспектором відділу з питань праці. А я бажаю всім гарного вечора і тихої ночі. Давайте поважати себе і один одного, адже наша країна прекрасна і життя в ній має бути комфортним для всіх. Бережіть себе, зустрінемось.